Усіх вітаю! Радий сьогодні поділитися з вами деякими думками. Я сьогодні роздумував про те, як зробити час спілкування з Богом більш практичним в своєму житті, і деякі думки хотів би і сьогодні донести до вас. Знаєте, дуже важливо дійсно місце, де ви є, і спосіб, як ви проводите той час з Господом. Є деякі речі, які вони ведуть нас, і наше серце відкрите, інколи деякі речі, які закривають серце і можливості чути, бачити і спілкуватися з Господом. Тому, по-перше, я для себе вибрав це ранковий час, і я рано встаю, і я собі вибираю ранок для того, щоб мені бути з Господом. Наступне – це те місце, де я є. Бажано вимкнути всі телефони, все, що може відволікати від фокусу, концентрації, щоб шукати Боже обличчя і спілкування з Ним, і щоб чути. І далі те, що я роблю, я починаю з хвали, з поклоніння, величу Його святе ім'я, дякую за все, за те, який Він є. І для мене дуже важливо те, коли я читаю Святе Письмо, я зважаю на це. Чому? Бо моє спілкування з ним, вони допомагають мені в житті, вони керують мною, вони приносять для мене таке полегшення, потішення, радість і такі емоції на весь цей день. І я собі дивився на те, що казав Давид, і хочу сказати, що дуже важливо, коли ми спілкуємося з ним, ми пізнаємо його, щоб ми могли нашими устами прославляти його. І тому я вранці ставлю таку фонову музику поклоніння і починаю, відкриваючи свої уста, благословляти, славити і поклонятися йому. От дивіться, що каже Давид, це 103 або 102 псалом, зважаючи в кого який переклад. Він каже так: «Благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровлює, від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує». І далі він має цей перелік, який він є Господь.
Коли ми маємо досить тісні взаємини і спілкування з Ним, і сьогодні я читаю це емоції Давида в спілкуванні з ним, але ми можемо виражати то своїми словами, своїм серцем, так як ми відчуваємо на сьогодні. Він каже: щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. За нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за нашими провинами. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. І тому перше, що я роблю, я віддаю честь і хвалу, бо він достойний слави і хвали. Наступне, на що я звертаю увагу, коли я приходжу в світло Боже, воно осяює моє серце, і я можу побачити всі свої недосконалості, всі свої гріхи, всі свої провини, весь свій непослух, тому що його світло як приходить, то воно все осяює. І дивіться, що каже і Іван, коли ми читаємо перше післання. Івана, перший розділ, і тут ось він каже наступне, коли ми читаємо сьомого віршика. «Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми всі свої гріхи визнаємо, то Він вірний, праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А якщо кажемо, що ми не згрішили, то чиним з нього неправдомовця, і слова його немає в нас». І тому я, знаєте, ще є один такий дуже важливий момент. У мене є щоденник, ось, кожнодневний молитвений, і я занотовую свою хвалу, занотовую своє покаяння перед ним. І я не просто кажу: Боже, прости мені всі гріхи. Як Господь освітлює моє серце, я з цим приходжу до нього і кажу: Господи, прости мене, бо тут я вчинив недостойно. Оце засмучує Твоє серце. Вибач мене, Господи, очисти, дай мені сили. І цей перелік Дух Святий, він дуже скоро дає, бо коли я приходжу в Його світло, то Він дає мені розуміння. Якщо когось десь там комусь сказав щось не так, або десь, може, не всю правду сказав, або неправду сказав, я кажу: Боже, прости мене і вибач за це, і допоможи мені стояти в Твоєму слові.
Це допомагає очистити моє серце. Це допомагає, знаєте, що зробити мої вуха, щоб я чув Його перше, і мої очі, щоб я бачив Його обличчя. І тому далі, знаєте, я йду до Нього з щирим серцем, відкриваю свої бажання перед Ним, бо Павло каже, коли ми приходимо до Нього, щоб ми не турбувалися, щоб ми не сумнівалися, відкривали свої бажання перед Ним. І тому я маю молитви про свої власні потреби, потреби служіння мого, потреби моїх планів, я шукаю корекцію їх, кажу: Господи, який мій наступний шаг, крок в моєму житті. Я молюся про свою сім'ю, за кожного порізно, молюся за своїх рідних, згадуючи, де хто є, які є потреби. Я молюся за церкву, молюся за друзів, молюся за служителів, які пліч-опліч служать зі мною. Я кажу Господу про те все, що турбує мене в цьому. Я шукаю Його мудрості, я шукаю Його знання, я шукаю Його керівництва в цьому, бо тільки Дух Святий, Він може керувати в цьому. А я молюся і, називаючи свої потреби, мої бажання, я кажу: Господи, хочу оце або ще десь щось робити, але не знаю, чи це Твоя воля з того. Я шукаю Його волі в цих всіх обставинах і в тому, що приходить в моє серце. І наступне, про що я піклуюся, я коли читаю Слово Боже, то я шукаю того, щоб і Господь дає ці тексти для проголошення. І дивіться, що каже Павло Римлянам, це 10 розділ з 9 віршика. Бо коли ти устами своїми визнаєш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірують для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. І це дуже важливо. 13-й віршик. Бо кожний, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. І знаєте, інколи ми рахуємо, що це не так важливо. Але я серцем вірую, ось, а своїм устами я визнаю, я проголошую перед небесними, земними і підземними, хто є мій Господь, наскільки має власть, наскільки владу має Його слово в цьому житті, Його ім'я, наскільки велична Його жертва. Коли Господь щось каже в цей день, то Він Він дає слово, яке слово підтримки для цього. Я тоді роздумую, інколи це слово настільки сильне, що воно в моєму розумі, в моїх устах в день, два, три, інколи ще більше, бо це є те слово, яке він дав сьогодні. І це дуже важливо. І я ще буду казати про те, як читати Слово Боже, і це також важливо, щоб воно стало живим в житті. Але я хочу сказати, що після проголошення я згадую близьких і рідних, тих, хто ще не спасся. Я молюся за тих, хто десь має дотик до спілкування зі мною, якщо він ще не спасений. Я біжу до Господа і кажу: Господи, перш ніж я буду казати їм про Тебе, Господи, скажу Тобі про них, торкайся їхнього серця. І хочу сказати, що це дуже сильно в наших молитвах, коли ми турбуємося не тільки про своє, а про ті, хто є навколо. І це важливо. Що ще? Я хочу подякувати Богу за все. Знаєте, дуже важливо зважати на все те, що ми маємо від Нього. А що ми маємо? Все маємо від Нього. І життя, і здоров'я, і служіння, і все, що навколо, і мир, і захист, все, що ми маємо. Подякуйте. Господь каже, що це такова воля Його за кожного з нас, щоб наші серця, вони були відкриті і уста, щоб ми дякували, щоб ми не були як ті 9 прокажених, яких Господь зцілив, але вони не повернулися, щоб подякувати Йому. Подяка, вона завжди відкриває руки Господні для нас. І це важливо. Це не просто як закон, це як благодать, що ти відкриваєш уста, і ти дякуєш, ти бачиш, і Господь дуже на це зважає, знаєте, так як наші діти. Інколи ми даємо, і вони сприймаються так, як треба, і забувають дякувати, і нам ми то не жалкуємо, що дали, але це трохи як біль на серце, що вони не помічаються. І тому хочу сказати про те, що Він наш батько, Він той, хто турбується. Обов'язково подякуйте за все, що є, за все, не тільки те, що ми маємо. Знаєте, згадую завжди Йова, який каже, Бог дав і Бог взяв. І що він каже? Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Це дуже важливо для кожного з нас. І на завершення молитви вранці, і це протягом всього цього дня, дякую, величу, славлю і хвалю Господа. Знаєте, ще декілька думок про те, що маю читання кожнодневне. І інколи Дуже важливо зрозуміти, що це не просто як дисципліна, хоча це важливо, це не просто як обов'язок, хоча це важливо, і це не закон, хоча це дуже розуміння, коли я в законі Божому. І хочу сказати, що важливо зважати, коли я відкриваю Святе Письмо, і я його молитовно читаю. Дуже важливо зважити на це, що говорить Бог через прочитане Слово, бо Він говорить, бо це Слово живе і дієве, і воно до нас Господь звертається через це. Наступне, я звертаю уваги, яким чином це торкається мене, всіх сфер мого життя, моїх взаємин, моєї праці, мого служіння. Як це торкається мене? Наступне, я зважую на це, що Бог через це слово відкриває в моєму серці, в моєму розумі, в моєму житті. Доброго чи, може, поганого, бо це також Слово Боже, воно говорить про це. Наступне, я зважаю на те, що мені з цим треба і що я повинен з цим робити. Знаєте, якщо Бог говорить, Він не просто говорить для знання, Він говорить для того, щоб змінювати, удосконалювати кожного з нас. І це Слово Боже, воно допомагає нам мати розуміння, що Бог хоче змінити в моєму вашому житті. І тому останнє, що конкретно, виходячи з того, що сьогодні Господь казав мені через Слово, я повинен змінити і про що я буду молитися. Але я хотів би зважити ще на щось. І це те, що, якби я би сказав, ще надихає, воно дуже важливо. Знаєте, дуже важливо знайти своє слово на сьогодні. Дуже важливо, знаєте, коли я пишу свого щоденника, в мене поверх всього після читання завжди є слово, думка, цитата з Біблії, яка мені сьогодні на цей день. І, наприклад, сьогодні, читаючи Слово Боже, я собі написав наступне. Господи, Твоє світло осяює всяку темряву мого життя і мого серця. Тому йду до Тебе, а не від Тебе. Тому приходжу з молитвою до Тебе сьогодні. Це те, що Бог мені сказав. Це те, що Він сьогодні керував. Але для того, щоб зважити на це, дивіться, що каже Павло, коли ми читаємо до Колосян, а 3 розділ з першого віршика. І тому перша думка – найди своє слово, дивлячись до гори. І ми читаємо: отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос, по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом.
в Бозі з Христом. І тому підняти свої очі догори. І чому я казав, що важливо це місце, де я є, і обставини, при яких я зустрічаюсь, і вся ця сфера, в якої я вранці, бо важливо підіймати очі догори, щоби роздумувати про те, що вгорі, а не те, що на землі. І тому, перше, це дуже важливо знайти своє слово, знайти те слово, яке Господь сьогодні промовляє до мене. Наступне, і це дуже важливо, подивись всередину. Іншими словами, підготов своє серце, щоби чути і приймати, і щоби змінюватися. І коли ми читаємо, це Матвія, 5 розділ, 8 віршик, ви все знаєте, Господь каже, що блаженні чисті серцем, бо є одна особливість, якщо серце чисте, вони Бога побачать. А я собі роздумую про те, що і вони не тільки побачать, але вони і почують. І тому настільки важливо, коли я читаю, коли я молюся, подивитися в своє серце, подивитися всередину. Чому? Бо через це ми робимо наші вуха здатними чути Його, бо Господь каже, що мої вівці, вони чують, і вони знають мій голос, і тому вони йдуть за мною, бо чують і знають. І він каже, за чужим не підуть. Чому? Бо не знають його голоса. І це важливо. І останнє, а я би сказав, і це важливо, це так, як я би сказав, настрій на цілий день. Проживи своє слово. Що це означає? Бути упокореним, слухняним, щоби виконати слово, дати йому діяти в нас і через нас, і навколо. Подивись навколо себе. Інколи Бог промовляє до нас, а інколи це є слово не тільки для нас, а для тих, хто є навколо нас. І тому дуже важливо подивитись не тільки всередину, подивитися навколо і прожити це слово. Знаєте, і тому сьогодні, коли я читав Святе Письмо, я роздумував над ним. І Бог дуже багато що показував. І я молився про те, щоб Бог змінював деякі речі в моєму житті, в моєму служінні, в моїх відносинах з близькими, рідними, з церквою навколо люди, які є. Це важливо. І через це приходить Його світло в наше життя. І Господь, Він просвітлює темряву мого і серця, і кожного з нас, щоб змінювати нас, бо ми не є досконалі.
І Він це буде робити кожного дня. І завжди стоїть питання, чи є в мене час для нього. Знаєте, не так давно проповідував на дуже цікаву тему і перш для всього проповідував для свого серця. Знаєте, коли я читаю Івана, Євангелію, то Господь каже, що Бог по-особливому відноситься до нас. І Він любить нас так, як любить Його. Бог любить Ісуса Христа, і Він любить нас так само. І знаєте, я собі подумав ось про що. Що у Бога завжди є час для мене. В нього нема вихідних, в нього нема відпустки, нема перерви. Чому? Бо Він рахує, що я його улюблений син. І в нього є час. Чи в мене є для улюбленого Господа час? Знаєте, мені дуже багато людей кажуть, що в них не є часу. Не є часу для спілкування з ним. Але вся енергія, вся сила і все багатство Боже в нас тільки через пізнання Його і спілкування з Ним. Тоді, коли ми щирі перед Ним. Знаєте, нічим ми не здивуємо Господа. І я завжди згадую об'явлення, і коли Господь звертається до Єфеської церкви, він каже, що ви молодці, ви дуже багато що чините, ви дуже багато що робите. І тут ви встояли, і ви не знемагали, і не кидали справу, і були відповідальні в тій справі в ім'я моє. Але, каже, має дещо для вас. Ви залишили перше своє кохання, першу свою любов до мене. І тому я зважую на це. Кожного ранку я приходжу до того, хто мене любить. Я шукаю той час і вивільнюю для того, щоб відчути його обійми, його тепло, чути його голос і бачити його обличчя. Знаєте, це неможливо передати, якщо цього не скуштувати. І тому Біблія каже, що скуштуйте, бо Господь є благий і добрий. І тому це моя сьогодні пропозиція для кожного з нас, щоб ми знаходили час для того, хто завжди має час для нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже благаємо Тебе, щоб Ти навчив нас, дав мудрість і знання, щоб наше спілкування, воно приносило задоволення, щоб ми бажали, ми бігли на побачення з Тобою. Бо це Ти кажеш, що ми улюблені Твої, що ми цінні Тобі, бо Ти раді кожного з нас, заради кожного з нас, Ти віддав свого Сина.
Ти заплатив дуже велику ціну. Ти зробив найважливішу інвестицію. Господи, Ти доказав свою любов до нас. Господи, навчай нас, веди нас, Дух Святий, допоможи нам не втрачувати оцього вогня Божої любові, Господи, і взаємин з Тобою. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа та до Твоєї слави. Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Зважте на це, зробіть свій вибір і майте час для спілкування з Господом. Нехай сам Господь збереже вас, нехай Він благословить вас, нехай Він буде захистом для вас, ваших діток, ваших онуків, ваших сімей, ваших церков. І де б ви не були, хай буде покров Господень і защита, і захист для кожного з вас. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.